Що з економікою?
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою», в студії ведучі Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов з Центру економічної стратегії.
Раз на тиждень ми беремо якусь важливу, цікаву економічну тему і розбираємо, що з нею відбувається. Фахово, експертно. Сьогодні у нас в гостях Володимир Ігонін, він член правління Професійної асоціації корпоративного врядування, а також партнер юридичної фірми «Василь Кісіль і партнери». І говорити ми будемо, як не дивно, про доброчесне і корпоративне гарне врядування. Ви одразу можете після нашого випуску послухати наступні на цю тему. У нас буде такий місячник корпоративного врядування в Україні. Сьогодні будемо більше говорити про приватний сектор також, про те, чому воно взагалі зародилося, чому важливо, а чому для нас воно незвичне, але це не означає, що не треба ним займатися. Всім вітання. В мене одразу перше питання буде просте. Чому корпоративне врядування взагалі треба? Звідки воно зародилось? Чому воно не настільки звичне українському бізнесу, як може бути своїм там колегам за кордоном? І там можемо почати з цього.
Дякую. Питання звучить просто, насправді відповісти на нього не так просто, тому що особливості корпоративного врядування полягають, дуже сильно залежать від, ну, скажімо так, країни і території, де ми говоримо про це явище. Якщо ми говоримо про розвиті західні економіки, які традиційно мають столітні історії цього ринку, коли компанії передаються з покоління в покоління, то, звичайно, для цих ринків корпоративне врядування – це річ, скажімо, більш звична, і там уже цінність і потреба в цих інструментах, ну, не є якоюсь новиною, ніхто кращого нічого не придумав, і там ці інструменти давно і виправдано працюють, іноді вони дають збій, як і все в нашому житті, але в цілому загальний тренд такий, що на західних розвинених ринках корпоративне врядування, безумовно, затребувано. Якщо ми зараз повертаємося в наші Палестини, в нашу Україну, то тут треба віддавати звіт в тому, що, в принципі, як така ринкова економіка в Україні значно молодша порівняна з Америкою, чи з Європою, чи з розвиненими азійськими ринками. І у нас як такої, ну, скажімо, ринкової економіки ще там і 30 років немає, а первинний її розвиток, там зрозуміло, що це теж таки особлива наша історія. І я завжди пам'ятаю такий кейс історичний, от можна це проілюструвати мою тезу на тому, що, наприклад, 30-ті роки ХХ століття в Америці в 32-му чи в 33-му році був прийнятий закон про фондову біржу і цінні папери. І, відповідно, історії американського фондового ринку, такого вже організованого, вже скоро буде 100 років. В Україні 32-33 рік всім відомий, так, чим ознаменований, і явно, що наша країна була зайнята зовсім іншими речами. Тому історії різні, але зараз, по суті, корпоративне врядування, воно дозволяє ефективно управляти компанією в довгостроковій перспективі. Це, якщо так сказати, буквально в один рядок.
Ну, а якщо проти чого воно? Тобто, от що є в тих компаніях, в яких немає корпоративного управління, і чим якісно відрізняються компанії, де, от ви кажете, ефективніше управління?
Корпоративне врядування – це вона допомагає покращити якість прийняття рішень в компанії. Якщо так, знову ж таки, дуже спростити. Безумовно, задачі, які вирішують корпоративне врядування, більше. Тобто це і стратегування, тобто це робота з довгостроковими цілями, зі стратегією, з досягненням цієї стратегії. Тому що, ну, коли ми говоримо про бізнес на довгій дистанції, коли ми оперуємо там такими часовими проміжками там не рік, два, а коли ми говоримо про десятиліття, то безумовно, треба розуміти вашу стратегію довгострокову, розуміти ваші ризики, розуміти ваші ринки і, ну, рухатися до ваших цілей. Ваших, я зараз маю на увазі цілей власника, тобто кому цей бізнес належить. І інструменти корпоративного врядування дозволяють ці процеси правильно упорядкувати, тобто управляти бізнесом не ситуативно, не хаотично, не реактивно, а проактивно. Тобто коли у вас є правильні цілі, задачі, і ви їх виконуєте. Тут ми поступово переходимо до такого важливого інструменту, ледь не основного ключового корпоративного врядування, як наглядова рада. Ну, це окремий блок питань, напевно, у вас там є якісь запитання щодо цього, тому що, ну, це дуже важливий інструмент, який, власне, дозволяє говорити про корпоративне врядування як таке. Тому що якщо в компанії наглядової ради немає, ну, напевно, якісь елементи окремі корпоративного врядування можуть мати місце, бо це не тільки наглядова рада, їх значно більше, але наглядова рада – це такий великий комплекс, і це дуже важлива складова.
Ну, от якраз OECD нещодавно випустили звіт, і вони казали, основний їх висновок, що корпоративне управління в Україні перебуває на початковому рівні і дуже слабке, крихке в формі. Да? Що вони мають на увазі? Тобто, в чому зараз крихкість корпоративного управління? Я так розумію, що це пов'язано так само з там крихкістю наглядових рад і механізмами, яким чином вони управляються, там призначаються і там змінюються?
Ну, з цією ознакою OECD важко сперечатися. Напевно, це досить влучна ознака, принаймні вона відповідає моєму відчуттю того, що у нас відбувається. У нас дійсно певні кроки в напрямку корпоративного врядування зроблені, і неправильно було б там на них не зважати, вони були. Зокрема, в 2015 році були розроблені зміни до закону про управління об'єктами державної власності. І, власне, це був такий дуже рішучий крок, тому що у нас в Україні більше 3000 державних підприємств, з них там переважна більшість, там ледь не абсолютно, вона там давно вже в стані там банкрутства або фактичного, або формально-юридичного. І от цим пакетом змін фактично були включені такі основні ключові елементи корпоративного врядування, зокрема наглядові ради. Але тут важливо, що враховувати. Знаєте, є така конструкція: суворість законів компенсується необов'язковості їх виконання. Тобто мало цей закон написати і мало передбачити якісь інструменти корпоративного врядування, треба, щоб воно ще об'єктивно працювало на практиці. І от з імплементацією у нас дійсно поки що, ну скажімо так, великий потенціал для розвитку. Та? Такий застосую ефемізм. Але це вже краще, ніж нічого, тому що до цих змін, по суті, була ситуація, коли є там 3000 плюс державних підприємств, в них є один директор, якого призначає міністр, відповідно, там 100 підприємств чи 500 там, в сфері управління там, Міністерства культури, там, 800 підприємств в сфері управління там, іншого міністерства, ще 300 іншого. І у нас це все явище, воно призводило до ситуації, коли там з призначенням певного міністра йому доставався оцей от комплекс підприємств, відповідно зі своїм майном, яким потім міністр призначав всюди директора, ну і зрозуміло, які там далі були процеси. От ті інструменти, засади, які були включені в цей закон, вони, по суті, дозволили цих директорів контролювати, і вони створили такий орган, як наглядові ради в цих підприємствах. На жаль, поки що небагато підприємств реально ці наглядові ради створили. Тобто поки можна говорити про те, що це там поодинокі випадки, там, ну, там рахується можна десятками цих підприємств, поки що, на жаль, навіть не сотнями. Тобто імплементація, вона трошки підбуксовує. Але, ну, дорогу осилит идущий, і це перший такий крок, який був зроблений, він був успішний, тепер треба його імплементувати. Але поки що дійсно цей стан можна цілком влучно окреслити як крихкий.
Просто питання в тому, що от зараз в суспільстві дуже багато противників, звісно, корпоративного управління, дуже багато там, і один з основних таких аргументів проти корпоративного управління, що от там іноземці, що там високі заробітні плати, і при цьому ми кажемо про те, що там сама реформа, вона на такому початковому рівні. Чого суспільство повинно очікувати від цих людей, да? І чому саме такий склад, він є необхідний для того, щоб ці наглядові ради працювали і, ну, мали якісь, чи взагалі, чи мають вони зараз якийсь вплив, який від них можна очікувати, чи є якісь перепони в законодавчі, які зараз, ну, роблять їх ну, дуже легкими для критики, але дуже слабкими для того, щоб вони себе проявили?
Ну, дивіться, тут треба говорити, що корпоративне врядування, воно ж не тільки в державному секторі. Тобто не тільки і не стільки в державному секторі. Взагалі, насправді, якщо трошки там повернутися до початків, то насамперед корпоративне врядування – це інструмент приватного сектору. Але ну, сучасна думка макроекономічна полягає в тому, що управління державними підприємствами в цілому повинно плюс-мінус відповідати тому, як управляються приватний бізнес. Тобто зі своїми там особливостями, особливостями якими? Ну, справа в тому, що державні підприємства іноді вони виконують певну соціальну функцію. Наприклад, там, давайте візьмемо там приклад там, Укрзалізниці. Так? Там, ми не можемо прагнути тільки досягнення комерційного результату, ну, тобто фінансового прибутку. Так? Чому? Тому що тоді можна там задрати ціни там в космос, у людей не буде можливості, ну, конкуренції ж немає, тобто це природна монополія, не можеш там піти там Укрзалізниця біла, Укрзалізниця чорна. Тобто ринку немає, ринок не регулює ці ціни. А квитки, там, перевезення, вони повинні бути доступними для людей. Тому, відповідно, от є певна соціальна функція, яку теж треба враховувати, і іноді вона може навіть бути важливіша за функцію чисто бізнесову. Але в цілому корпоративне врядування державними підприємствами, воно повинно бути, ну, в тому ж ключі, як управляються і врядуються підприємства приватного сектору. З приводу ефективності цих людей, які призначаються в наглядову раду, це дуже складне питання. Знаєте, тут от є такий парадокс, як ефект вижившого, а є там зворотня історія. У нас на слуху кейси негативні, переважно. Тобто хтось там попадає в якийсь скандал, про це пишуть всі ЗМІ, це все підхоплюють, ну, так воно відбувається. І це формує певну громадську думку про те, що ага, раз там такий-то чиновник, там, ну чи не чиновник, це вони насправді не чиновники, вони просто члени наглядової ради. Раз він там якось там щось неналежним чином свої функції виконав, то значить там все корпоративне врядування і всі наглядові ради, вони неефективні. Це не так, тому що хороше, правильне корпоративне врядування, в принципі, працює тихо. Ви не бачите і не знаєте, і дуже важко дати ринку якісь інформаційні приводи хорошого корпоративного врядування. Тому що якщо бізнес, неважливо, приватний чи державний, поступово там зростає, не попадає, не наражається на якісь ризики, ці ризики не справляються, і, відповідно, там бізнес там зростає, виконує свою функцію, свої задачі, слідує стратегію. Про що це говорить? Це говорить, що це хороше корпоративне врядування, там, якщо воно є, да, або якісь інші питання. Но ви ж не побачите цього в новинах про те, що з якимось бізнесом все гаразд. Ви в новинах побачите, що в якомусь бізнесі там все дуже негаразд. Та? І один кейс, другий, третій, четвертий справляє загальне враження про те, що корпоративне врядування там не працює і так далі. З приводу іноземців це, ну, такі
Контроверсійний.
контроверсійне питання. Так, чому? Тому що я можу зрозуміти, чому у нас, скажімо, українцям не завжди просто і легко виконувати функції члена наглядової ради в якомусь там надважливому українському підприємстві. Я так само дуже далекий від думки про те, що іноземні представники там принципово краще, ніж українці. Ні, це не так. Тому я би оцей критерій там громадянства, в принципі, не ставив би там, ну, на якесь перше місце. Тобто так, це може бути і громадянин іноземної країни, так, це може бути і українець. І прекрасно, якщо це буде українець. Але давайте будемо об'єктивними. У нас не так багато всередині України таких людей професійних. Тобто вони є, безумовно, але країна величезна. Тільки, ну, подивіться, 3,5 тисячі тільки підприємств державного сектору, вони потребують там по 5 членів наглядових рад, їх треба десь знайти. І тут ще одне важливе питання, його тут треба мати на увазі. Коли ми говоримо про призначення членів наглядової ради, треба говорити не стільки про конкретну людину, скільки про компетенцію, яку він повинен привнести в цю наглядову раду. І це має бути головне питання. Тобто, якщо вам потрібна в наглядовій раді певна людина, яка буде закривати певну компетенцію, то вам потрібна її експертиза, там, як, не знаю, там, фахівця там, в IT, або там, як фахівця там, в медіа, або там, як фахівця там, в якихось космічних технологіях, то ви повинні шукати людину, яка буде відповідати в цій компетенції. Знайдете в Україні – прекрасно. Не знайдете в Україні, значить відкриєте вікно в Європу і знайдете десь у світі. Ну, от я думаю, що скоріше так треба дивитися на питання громадянство цих членів.
Ну, але мені подобається сам факт дискусії, тому що я про корпоративне врядування дізналась також в 2015 році, коли мені пощастило займатися програмою розвитку керівників державних підприємств. Вони були так само здивовані, що, виявляється, таке в нас є, і таке їм треба буде зараз робити, тому що це була там частина обов'язкової програми. Але концептуально оцей момент, коли зараз люди приділяють багато уваги тому, хто в наглядових радах, що вони роблять і як, це таки додає суб'єктності в тому, що вони починають розуміти ці держкомпанії нарешті як там власність держави, їх власність, власність громадян. І таким чином далі вони можуть вимагати кращого управління, врядування і взагалі такого менеджменту в різних аспектах всього, що пов'язане з тим, коли ми делегуємо державі виконувати там певні функції за наші гроші, з одного боку. І це цікаво, тому що виходить, що ми там до того корпоративного врядування приходимо майже так, як в світі, але в частині приватного сектору, де коли в тебе великі компанії там жили, не тужили, нормально керувалися людиною, родиною, і в цілому не було проблеми. А далі в тебе, коли вони там виходять на ринки, в них цих власників стає вже так багато, що тут такий цікавий аспект ця корпорація, наскільки вона вже виконує функції там просто бізнесу, чи в неї вже там набагато більше впливу на ситуацію там в економіці, ситуацію на ринку. І оцей момент, коли ти починаєш щось таке непідконтрольне в стандартному форматі керувати новими способами, там ними є корпоративне врядування, це цікаво, тому що там також зараз серед цілей багатьох наглядових рад за кордоном це може бути і там сталий розвиток, чи історія з кліматом, з якимись такими викликами, де людина сама як стейкхолдер не має впливу, але при тому ми там враховуємо інтереси, навіть якщо в тебе немає там акції якоїсь компанії, яка займається переробкою нафти, наприклад. І так само в державі, тобто ми там маємо враховувати інтереси всіх громадян, а не виключно там тих, хто має доступ до певного ресурсу. І тому, я думаю, тут треба це і розуміти, що це ні в якому разі не формат ускладнення контролю, а скоріше такого спрощення процесу нагляду за тим, що відбувається в тих або інших там частинах бізнесу, приватного чи державного. Якось так. Але все одно, якщо повертатись до питання, яким може бути ефективна чи неефективна наглядова рада, а в українського бізнесу, які з інструментів корпоративного врядування найкраще прижились, які не приживаються досі, з чим це може бути пов'язано? Бо це ж не лише наглядові ради, щоб ми розуміли, що за цим ще є якісь успішні кейси і практики.
Ну, тут треба просто розділяти, напевно, там контроверсійні і неконтроверсійні ці інструменти. Наглядова рада, вона чому контроверсійна? Тому що,
Персоналізовано?
ну, ні, тому що Є факти створення наглядових рад, які там нема де правди діти, не виправдали очікування акціонерів. Це правда, це об'єктивний процес. Чому не виконали очікування акціонерів, наскільки були адекватні очікування акціонерів і так далі, і так далі. Це вже питання, ну, окремі, і їх треба окремо розглядати. Але такі випадки є. Так само є багато випадків, коли наглядова рада привнесла користь дуже велику, я це бачу в своїй роботі на власні очі. Можливо, такі випадки не настільки публічні через ті причини, з яких ми починали. Та? Тому що, ну, негативні кейси, вони, скажімо, там гучніші і їх краще видно. Є інструменти, якщо які інші інструменти, ну є якась там елементарна, наприклад, звітність. Я дуже добре пам'ятаю, коли ми брали участь серед інших експертів в розробці цих змін до закону про управління об'єктами державної власності, і в тому числі серед там пакета певних цих змін була обов'язкова звітність цих підприємств. І потім ми розповідали про цю вимогу директорам цих державних підприємств, казали, що а от тепер буде звітність, тому що це нормальна практика робити аудійований звіт там певного періоду. І це було дуже цікаво спостерігати на реакцію, тому що такого страшного опору насправді я не очікував. І коли я цей опір побачив на власні очі, я подумав, як це, значить, хороші сапоги треба брати. Ну, тобто, якщо директори настільки прямо насторожилися, і так, яка звітність, кому воно потрібно, це у нас буде паралізоване підприємство, це ми будемо витрачати тільки гроші на цих аудиторів. Ми зрозуміли, що значить це воно. Тому, от, наприклад, це я до чого? Що, в принципі, звітність – це теж певний інструмент корпоративного врядування, і тут важко з цим сперечатися, що він корисний і що він потрібний. Так, він вимагає там якихось, ну, витрат на те, щоб аудитори цей звіт зробили, але управляти ефективно можна тільки тим, що ти можеш заміряти. Якщо ти не знаєш, куди витрачаються твої гроші, ким, яким чином, то, відповідно, там питання до ефективності твого бізнесу. І це, до речі, питання не тільки до менеджменту, це питання до власників. Тому що дуже розповсюджена у нас ситуація в українському приватному секторі, я зараз не про державний, про приватний, коли власники вважають свій бізнес, ну, по суті, своїм майном. І вони розпоряджаються активами бізнесу так, як своїм майном. Ну, це ж мій бізнес. Ну, мій бізнес. Значить, я можу там полетіти в відпустку і заплатити з корпоративного рахунку за відпустку, в яку я взяв там себе, дружину, тещу, двоюрідну сестру тещі, і ми в 10 там поїхали і витратили там кілька мільйонів на цю відпустку. Ну, це ж моя компанія. Хто мені якби заборонить витрачати гроші свої? Це неправильно. Тому що <clears throat> активи, вони повинні бути розділені, і грошові потоки мають бути розділені. Виплати собі зарплату, або якщо ти менеджер, або виплати собі дивіденди, якщо ти акціонер, і свої приватні гроші використовуй на свої потреби.
Але коли це все затребувано і запитано, тоді, коли є якийсь сторонній спостерігач. Якщо, наприклад, цей бізнес хоче залучити якусь інвестицію або взяти дешеві довгі гроші у якогось там системного банку. І от тоді люди приходять до усвідомлення того, що корпоративне врядування – це не тільки незручно, і це не тільки якась, знаєте, там, якась така рутина, яку ми ніколи до цього не робили, тепер нам там її нав'язали і нам не хочеться. Але вона дає абсолютно такі позитивні ефекти, які можна помацати руками. Там, починаючи з того, що окремі банки в принципі не будуть інвестувати в бізнес, в якому...
Ну так, просто не зрозуміло, що з ним відбувається, оскільки немає ніякого.
Так, на Заході, і я, до речі, знаю, що вже і в Україні це починає потрошку розвиватися, цей феномен, який називається там премія за корпоративне врядування, коли, наприклад, ви можете хорошим корпоративним врядуванням отримувати дешевшу ставку кредитування навіть в українських банках. Я знаю кілька, які підтвердили, що так, ми готові на це дивитися.
Клас.
І...
Ні, ну це ж не ж ризики насправді, воно таке дуже для банку, він делегує частину там свого нагляду, умовно, врядування.
Абсолютно, абсолютно.
Ну, але тут також, як з будь-яким довгостроковим процесом, вибудовувати довіру набагато довше, складніше і триваліше, аніж швидко її зруйнувати і далі потім всім страждати від зниження довіри до всього процесу.
Ну, от зараз дуже багато говорять про те, що там корпоративне управління відкатується назад, там, про те, що там реформа не спрацювала, там, от в звітах пишуть про те, що там на початковому рівні застигла. Які наступні кроки важливо, на ваш погляд, зробити для того, щоб ну, от, там, да, тобто, щоб воно справді почало викликати довіру у тих, хто хоче взаємодіяти з державними підприємствами і бути впевненим, що буде якась послідовна політика, послідовне якась там середньострокове, довгострокове планування діяльності таких підприємств, і під цю діяльність, під ці там прогнози, під цю звітність, яка там відповідає стандартам, да, можна давати гроші, можна кредитувати, можна інвестувати, заходити в капітал.
Реанімувати.
Тобто, от,
Ти завжди задаєш на останню хвилину питання, яке тягне десь на 3 розмови, тому можна за 50 секунд встигнути відповісти.
Ну, якщо от вкластися в регламент 50 секунд, то тут треба що сказати. У нас не таке погане правове регулювання. У нас просто кульгає виконання і кульгає імплементація того, що написано. І це починається з нашої Конституції, де написано багато прекрасних речей, але які на практиці не працюють. І воно спускається з Конституції до всіх інших <clears throat> сфер, в тому числі корпоративного врядування. Не можна побудувати окремо взяту Потьомкінську деревню в країні, в якій, скажімо, є питання до до верховенства права і верховенства закону. Тому є якісь неузгодженості в законодавстві, їх можна виправити, але, на мою думку, це не основна проблема, а основна задача – це просто виконувати, не намагатися, як от в недавньому кейсі, там, <clears throat> обходити, скажімо так, процедури і популяризувати хороші кейси. Це теж важливо, щоб от у нас була збалансована картинка не тільки якихось негативних кейсів, і всі там прочитали один кейс, другий, третій, п'ятий, ну все пропало. А щоб це підсвічувалося і хорошими кейсами, думаю, що вони є. І щоб закінчити на позитиві, знову ж таки, державний сектор – це далеко не все, на щастя. І, в принципі, там ознака здоров'я економіки – це зменшення питомої ваги державного сектору.
Реформи для того почали існувати.
А важливіше – це все ж таки приватний сектор. І от в приватному секторі я можу абсолютно, ну, свою суб'єктивну думку сказати. З кожним роком рівень усвідомлення бізнесом цінності корпоративного врядування зростає. І якщо раніше рідко, коли бізнес приходив самостійно до рішення створити у себе наглядову раду і запровадити якісь процеси, як правило, це було інспіровано якоюсь іншою потребою. Або хотів продати цей бізнес, або запустити там якогось партнера, або, знову ж таки, прокредитуватися в якомусь BRD чи МВФ і так далі, не МВФ, а Міжнародна фінансова корпорація, ну, якимось системним партнером мав справи, то зараз все більше бізнесу, який приходить до цього сам. Або у зв'язку з тим, що вже поступово власник доростає до певного рівня, йому треба цей бізнес передавати далі, або просто досить молодий бізнес, який прекрасно працює, але він хоче, знаєте, іноді сам власник хоче, щоб його хтось контролював. І це теж природньо, щоб хтось ним поділився своїм критичним поглядом, тому що це покращує якість рішення, і це в результаті дає можливість бізнесу розвиватися краще. Тому у мене надія на приватний сектор велика, і скромніша надія, але теж вона жевріє, на те, що в державному секторі теж ми трошки цей тренд розвернемо. І, ну, скажімо так, ну, не придумані ще кращі інструменти, які, принаймні, які би там підходили для України, ніж корпоративне врядування, так, як воно працює в західному світі.
На цій натхненній ноті взагалі дуже приємно чути, коли хтось доросліше в цій країні. Нехай це буде таким трендом, який заполонить інших. Про державні компанії ви можете прочитати на сайті Воксу багато. Наприклад, там є чудесна стаття про Кокону сушарку, якою ми всі володіємо, і вона не одна. І на порталі Центру економічної стратегії. З вами були Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов з Центру економічної стратегії.
Слухайте нас обов'язково щонеділі, пишіть теми, які ви хочете обговорити наступного разу, і до побачення.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?